Слава Україні! Друзі, вітаю вас на медичному каналі. Сьогодні мова піде про те, як допомогти собі в умовах війни, в умовах зруйнованої інфраструктури, при серцевому нападі, високому тиску, зубній болі, болі в спині. Під час війни не всі українці можуть дістатися лікарні чи навіть зв'язатися з лікарями онлайн. Як вижити при серцевому нападі, якщо ви опинилися на самоті, на вулиці чи у себе вдома, якщо ви раптово починаєте відчувати сильний біль у грудях, який віддає у вашу руку і піднімається до вашої щелепи, якщо ви знаходитесь далеко від найближчої аптеки або поліклініки, або знаходитесь вдома, або в якомусь приміщенні, і сталося так, що потрібних ліків немає під рукою. Як правило, буває так, що перед тим, як людина знепритомніє, у неї є всього близько десяти секунд перед тим, як її серце починає битися нерівномірно, і вона відчуває, що зараз знепритомніє. Що ж робити? Що робити, якщо у вас чи ваших близьких висока температура, чи тиск, зубний біль, чи схопила спина? Якщо ви не можете дістатися до найближчого місця, де вам можуть надати допомогу, у мирну годину, ми точно б цього не робили, але нинішні умови та ускладнений доступ до медичної допомоги вимагають від нас цього кроку. Використовуйте ці поради, які будуть надані в цьому відео, але не назначайте собі самостійно антибіотики і не відміняйте лікування, яке отримали до цього. А якщо ви перебуваєте у відносно безпечних регіонах, варто звернутися до лікаря за консультацією. І почнемо ми з гострого серцевого болю. По-перше, давайте запам'ятаємо основні симптоми серцевого нападу і як внаслідок яких механізмів вони виникають. Серцевий напад – це загибель частини серцевого м'яза через недостатній приплив крові до нього, а називають цей стан інфаркт чи коронарний тромбоз. І трапляється напад, коли одна з кровоносних судин, яка живлять серцевий м'яз, закупорюється тромбом, або відбувається спазм артерії, що живить міокард, тобто серцевий м'яз. Найчастіше це відбувається під впливом стресу. Запам'ятовуємо симптоми серцевого нападу. Це неприємне відчуття у грудях, колючий боль, кашель, запоморочення, задишка, блідість шкірних покривів із сіруватим відтінком, почуття страху, паніка, нудота, знепокоєння, холодний піт на обличчі, блювота. Людина, у якої відбувається серцевий напад, насамперед відчуває біль у грудях, потім неприємне відчуття поширюється на шию, обличчя та руки, а іноді навіть спину та живіт. Біль може тривати від кількох хвилин до кількох годин. Зазвичай людина почувається трохи краще, якщо змінює становище тіла або лягає. Дуже важливо за наявності таких симптомів терміново викликати лікаря, якщо, звичайно, є така можливість. Якщо у вас є деякі медикаменти, то можна ними скористатися. По-перше, це нітрогліцерин в таблетках по пів міліграма, який треба вжити під язик, або нітрогліцерин в аерозолі, який треба приймати по одній-дві дози, це нуль цілих чотири десятих — нуль цілих вісім десятих міліграма, ацетилсаліцилова кислота в дозі триста міліграмів одноразово, тобто три таблетки, які треба розжувати. Крім того, такі препарати, як Магнікор, Кардіомагніл, аспірин кардіо, допоможе також клопідогрель триста міліграмів внутрішньо один раз. Якщо біль триває, повторіть прийом нітрогліцерину максимум три рази з інтервалом п'ять хвилин. Якщо після двох таблеток не буде ефекту, у мирну годину треба було б негайно викликати швидку допомогу. А що робити, якщо немає ніякого зв'язку, немає медикаментів і нікого немає поруч з вами? І ось деякі методи альтернативної медицини, які просто можуть врятувати вам життя за відсутності необхідних лікарських препаратів. При серцевому нападі, коли виникає біль у серці, потемніння в очах, виступає рясний піт, спостерігається похолодання кінцівок, задишка та почуття слабкості, людина відчуває, що ось-ось настане непритомність, вам допоможе сильний укус середнього пальця руки. Укусити треба себе за ніготь, так, щоб відчувався біль, або покусати мізинець. Спочатку на одній руці п'ятнадцять-двадцять разів, потім на іншій, потім повторити. Незабаром біль почне проходити. Якщо раптом відчуваєте, що починається напад або втрачається свідомість, потрібно зробити глибокий вдих і видих два-три рази, а потім повторити кілька разів знову укуси мізинця або середнього пальця. Якщо ви знаєте, що у вас встановлено діагноз ішемічна хвороба серця або хронічна серцева недостатність того чи іншого ступеня, то ви абсолютно точно знаєте симптоми нападу, що починається. Вам потрібно по можливості лягти або хоча б сісти, або стати, спершись на що-небудь. Якщо відчувається сильно прискорення або уривчасте серцебиття, вам треба постаратися покашляти. Це своєрідний непрямий масаж серця. Перед кожним покашлюванням потрібно зробити глибокий вдих. Кашель має бути глибоким і тривалим, як при відхаркуванні мокротиння з глибин легень. Вдих і кашель повинні повторюватись приблизно кожні дві секунди без перерви, поки не прийде допомога або поки ви не відчуєте, що серце знову почало битися нормально. Приблизно через десять хвилин ваш стан має стабілізуватися. Глибокі вдихи поставляють кисень у легені, а рухи, що відбуваються при покашлюванні, стискають серце і підтримують циркуляцію крові. Тиск на серце так само допомагає йому відновити нормальний ритм. Таким чином, ті, хто відчуває серцевий напад, можуть дістатися лікарні. Крім того, на вашу неадекватну поведінку з точки зору оточуючих точно хтось зверне увагу і підійде до вас і, можливо, допоможе. Якщо напад застав вас удома, а нітрогліцерину немає, і швидка може приїхати хвилин через двадцять не раніше або взагалі не приїхати, так як інфраструктура вашого міста повністю знищена російськими фашистами, якщо у вас залишився червоний перець, просто розведіть одну-дві чайні ложки порошку червоного перцю на склянку гарячої води і випийте. Більше того, цей універсальний рецепт допоможе при всіх непритомних і колаптоїдних станах. Такий засіб можна використовувати замість нітрогліцерину. Більш того, носіть з собою краще пузирьок з концентрованої спиртової настойки червоного перцю і при необхідності приймайте повну піпетку настоянки червоного перцю при болях у серці. Наступна метода для зняття серцевого нападу, тахікардії або сильного прискореного серцебиття називається проба Ашнера Даніїні. Це помірне і рівномірне натискання на обидва очні яблука. Звичайно, при стенокардії найкраще зайняти зручне положення, сидячи, лежачи, і прийняти нітрогліцерин, за допомогою якого зазвичай проводять усунення нападів стенокардії. Якщо ви три рази прийняли нітрогліцерин і він за двадцять хвилин не дає звичайного поліпшення, симптоми не проходять, значить ви близькі до інфаркту і потрібна негайна допомога лікарів, можливо, з доставкою в реанімацію. Однак, якщо нітрогліцерину немає, то невідкладна допомога при симптомах нападу стенокардії також включає самомасаж. Він допомагає зняти гострий біль, напругу і інстинктивне почуття страху. Просто помасажуйте груди зліва, шию, потилицю, приділіть увагу колінним, плечовим, променево-зап'ястковим суглобам.
А ось точки термінової допомоги при болях у серці, які вам допоможуть, якщо ви абсолютно не знайомі зі східною медициною. Навіть у цьому випадку вам може надати неоціненну допомогу точечний масаж. Звичайно, якщо під рукою немає лікарських препаратів, або ви чекаєте лікаря, або його взагалі не буде. Зробіть таке. Використовуйте точку швидкої допомоги при серцевих болях. Подумки проведіть горизонтальну лінію між сосками і в центрі цієї лінії знайдіть точку, яка реагуватиме на натискання появою болю. Сильно натискайте на неї тривалістю від одної до трьох хвилин. Відразу після цього розітріть мізинець в ділянці нігтів. Якщо ви стиснете руку в кулак, то місце, до якого мізинець торкається вашої долоні, буде точкою, вплив на яку допоможе при сильному серцебитті. Ось так, друзі, я вам не назвав жодної точки згідно з термінологією східної медицини. І тим не менш, ці три прийоми можуть врятувати вам життя. Наступний метод, який можна використовувати при серцевому нападі, має назву суджок-терапія. Він використовується при погіршенні серцевої діяльності і навіть при зупинці серця. Звичайно, я акцентую вашу увагу на погіршенні серцевої діяльності, тому що якщо людина знаходиться вдома або на вулиці, і вона абсолютно одна, і в неї трапляється зупинка серця, то така людина сама собі суджок-терапію зробити не зможе зі зрозумілих причин. Тому поговоримо про погіршення серцевої діяльності, висловлюючись мовою суджок. При погіршенні серцевої діяльності найкраще впливати в так званій міні-системі. Це масаж точок відповідності серцю. Тобто там, де ви бачите зображення серця на вашому моніторі, на кисті руки або стопи, в цій галузі ви повинні знайти найболючішу точку і будь-яким гострим предметом, наприклад, загостреним кінцем олівця, ручки, гвоздика, ключа і так далі, впливати на цю ділянку вашого тіла. При порушенні серцевого ритму провести масаж цих точок, натискаючи на них за годинковою стрілкою. Можна впливати на точку на кистях чи стопах, але краще, наскільки можливо, одночасно і на кистях, і на стопах. При збільшенні числа серцевих скорочень, тахікардії, частому пульсі масажувати загостреним кінцем ті самі точки проти годинкової стрілки. Для додаткового, більш сильного впливу прогрійте вказані точки теплом. Це може бути запальничка, сірники та навіть сигарета.
Точка чжун-чун або середня точка нападу – це меридіан перикарда, знаходиться у центрі першої фаланги середнього пальця. Це також точка швидкої допомоги, використовується при наданні допомоги хворому, який непритомний, або в якості самодопомоги, якщо ви відчуваєте, що непритомний стан вже близько. Серцевийнапад часто супроводжується аритмією, а точковий масаж ефективний як засіб першої допомоги при нападі аритмії. Невідкладна допомога вимагає вплив на точки, що належать до каналу серця. Одна з них, шао чун, є точка витоком ручного шао-інь каналу серця. Вона локалізується на променевій стороні мизинця, близько нуль цілих одна десята цуня від кута нігтя, тобто один-два міліметри. На неї треба впливати гострим предметом. Можна вибрати будь-який, наприклад, олівець або ручка. Використовується ця точка при серцебитті, болю у серці, втраті свідомості або навіть комі. Звичайно, при комі хтось інший повинен вам надати допомогу. У всіх інших випадках треба сильно натискати на точку, розташовану на лівій руці, з загостреним кінцем предмету протягом одної-дві хвилини до припинення нападу серцебиття або до виходу з критичного стану. Точка шень мень. Серцевийнапад часто супроводжується панічним почуттям страху, і щоб його усунути після впливу на точки швидкої допомоги, завершіть надання самопомощі легким потиранням або натисканням на точку, яка зменшує стрес. Вона застосовується для зняття напруги та заспокоєння. Знаходиться на ніжній стороні зап'ястя за сухожиллям з боку мізинця, поряд з долонею. Але краще подивитися на екран монітора, і вам буде зрозуміло без слів її місцезнаходження. Якщо на вулиці людина відчуває біль у потилиці, шум у вухах, пішла кров з носа, вона бачить мушки перед очима, це свідчить про гіпертонічний криз і передінсультний стан. В цьому випадку відразу ж необхідно збити тиск, інакше може бути крововилив в мозок і настане інсульт, тобто повна паралізація людини і врешті-решт смерть. Якщо є якісь ліки від тиску, краще їх випити, наприклад, каптопрес, півтаблетки під язик. Проконтролюйте артеріальний тиск після вживання ліків за допомогою тонометра, якщо є така можливість. До речі, каптопрес можна повторно приймати через сорок хвилин. Звичайно, при можливості проконсультуйтесь з лікарем.
Якщо немає ніяких ліків, вам потрібно взяти ланцюжок, шнурок або провід і сильно затягнути великий палець на лівій руці. Спочатку він почервоніє, потім посиніє. Може настати оніміння руки, але цього не слід боятися. Через п'ять-сім хвилин потрібно зняти ланцюжок і промасажувати палець у напрямку від кончика до кисті руки. Тим самим запускається кровообіг і збивається високий тиск без будь-яких медикаментів приблизно на п'ятнадцять-тридцять одиниць на протязі півгодини. Далі слід викликати швидку або дістатися до найближчої аптеки, або до вашої оселі, якщо лікарська допомога затримується або взагалі не очікується, процедура повторюється через п'ятнадцять-двадцять хвилин, але не більше двох разів. Що робити під підвищеною температурі тіла до високих відміток? Контролем за температурою тіла та її зміною займається гіпоталамус та щитовидна залоза. У гіпоталамусі є спеціальні клітини, які реагують на зміну температури тіла зменшенням або збільшенням вироблення тиреотропного гормону. Цей гормон впливає на щитовидну залозу і змушує її виділяти гормони Т чотири і Т три, які безпосередньо впливають на терморегуляцію. На температуру жіночого організму також впливає гормон естрадіол. Чим вища його концентрація в крові, тим нижча температура тіла. При підвищеній температурі тіла до тридцяти дев'яти градусів або вище вживайте багато рідини. Дайте людині або прийміть жарознижувальні препарати, такі як парацетамол по п'ятсот міліграм до чотирьох разів на день або ібупрофен по чотириста міліграм до трьох разів на день. Дітям по десять-п'ятнадцять міліграм на кілограм маси тіла парацетамолу або ібупрофену в суспензіях. Не забувайте збовтати перед застосуванням. По можливості проконсультуйтесь з лікарем. Температуру можна збити за допомогою народних засобів. Серед найбільш поширених та простих способів це відвари трав та ягід. Рясне пиття завжди рекомендується при високій температурі, оскільки допомагає покращувати потовиділення та знижує ризик зневоднення. Серед найбільш популярних трав та ягід, які застосовуються при лихоманці, такі малина, у тому числі листя, чорна смородина, обліпиха, брусниця, липа, ромашка. Для нормалізації температури допоможе гіпертонічний розчин. Готується він із звичайної кипяченої води та солі. На одну склянку рідини береться одна чайна ложка солі. Такий напій допомагає клітинам затримувати воду і відмінно підходить у тому випадку, якщо температура проявляється на тлі блювання та діареї. Маленьким дітям рекомендується ставити клізми, що очищують зі слабким відваром ромашки. Настає весна, тому за відсутністю у вашому регіоні аптек ромашку ви можете знайти біля вашого будинку. Вода для промивання має бути прохолодною, не більше двадцяти градусів Цельсія. Такі клізмочки ставляться немовлятам в дозі не більше тридцяти мілілітрів. Дітям віком від шести місяців до одного року в дозі сто мілілітрів, віком до трьох років в дозі двісті мілілітрів, до п'яти років в дозі триста мілілітрів, старше шести років в дозі до півлітра. Також при симптомах підвищеної температури можна застосовувати кригу, але використовувати її потрібно дуже акуратно, оскільки різке охолодження шкірних покривів може призвести до спазму судин. Крига поміщають в мішечок або кладеться на шматок тканини і тільки в такому вигляді прикладається до тіла. Хорошою альтернативою може стати обтирання рушником, змоченим у холодній воді. У деяких випадках висока температура може становити серйозну загрозу здоров'ю, і тоді без допомоги лікарів просто не обійтися. Швидку допомогу необхідно викликати у таких випадках. Температура сорок градусів та вище, різке підвищення температури та неможливість збити її жарознижувальними та іншими засобами. На тлі температури спостерігається діарея чи блювання, гарячка супроводжується утрудненим диханням, є сильний біль у будь-якій частині тіла, є ознаки зневоднення, сухість слизових, блідість, сильна слабкість, темна сеча або відсутність сечовипускання, підвищений тиск та температура вище тридцяти восьми градусів Цельсія, або лихоманка супроводжується висипом, особливо небезпечний червоний висип. Що робити при гострому болі в попереку? До речі, це лише один із симптомів багатьох захворювань. Щоб визначити причину, доведеться звернутися до лікаря, а перша допомога або самодопомога при прояві гострого больового синдрому полягає в наступному. Якщо гострий біль застав вас раптово, то перше, що потрібно зробити, позбутися нападу. Якщо це трапилося в домашніх умовах, можна сказати, що вам пощастило. Прийміть горизонтальне положення, акуратно ляжте на підлогу, жорстку кушетку, дотримуйтесь положення на боці, без різких рухів переверніться на спину та розслабтеся до зникнення симптомів. Зазвичай на це потрібно десять-п'ятнадцять хвилин, щоб напад пройшов. Правильно вставайте на ноги. Для цього треба перевернутися на карачки, а потім прийняти вертикальне положення, тримаючись за опору. Зафіксуйте проблемну ділянку та прийміть знеболювальне, якщо таке у вас є.
Наприклад, анальгін або баларгін, парацетамол, седалгін, ношпа, кеторол, сульбатеїн, німесіл. Дуже корисно було би зробити собі внутрім'язево диклофенак натрію, після чого рекомендовано обмеження фізичної активності. У спокійному стані необхідно перебувати один-два дні після нападу. Не лежати нерухомо, а просто перебувати у спокійному стані. Якщо біль не дуже сильний, можна спробувати такий метод, як провисання. Провисання можна виконувати на турніку, на дверях, на міцній гілці дерева. Потрібно схопитися руками за верхню опору і повиснути, розслабивши тулуб, таз та ноги приблизно на десять-п'ятнадцять секунд. Також можна зробити провисання, спершись руками об підвіконня або край столу. Подібні сеанси провисання слід повторити кілька разів. Головне, положення для провисання потрібно приймати поступово, без різких рухів, поворотів і скручувань, не напружуючи поперекову область. При провисанні поперековий відділ розтягується і тиск на нервові коріння стає слабшим, і це заглушує гострий біль. Після вправ необхідно так само повільно і плавно повернутися у вихідне положення. Якщо біль і далі відчувається в попереку, спробуйте лежати на спині і трохи підняти ноги. Зубний біль – один із найсильніших, який відчуває людина. І якщо немає під рукою таблеток, анальгіну, німесилу та інше, то вам обов'язково допоможуть наступні методи альтернативної медицини. Найпростіший, але дуже ефективний спосіб зняття зубного болю – це просто натискати трьома пальцями на виски. Повторіть цю процедуру два-три рази. Другий, ще більш простий спосіб зняття зубного болю, проте дуже ефективний – це натискання на сонну артерію під нижньою щелепою на боці хворого зуба. Порахуйте до трьох і відпустіть. Повторіть цю процедуру тричі. Ось ще один маловідомий спосіб втихомирити зубний біль. Покладіть пакет з льодом на тильну сторону долоні, а потім перемістіть на западинку між вказівним та великим пальцями. Ця зона, згідно з концепцією китайської медицини, пов'язана з меридіаном зуба, тому, заморозивши ці дві точки, ви зможете вгамувати зубний біль. А ось метод зняття зубного болю методом акупунктури. У цьому випадку використовується точка китайської медицини під назвою гуанься. Ся означає нижня щелепа, а гуань – суглоб. Точка розташована в області скронево-нижньощелепневого суглобу, звідси і назва. Знаходиться вона у западині, яка утворюється нижнім краєм великої дуги та відростком нижньої щелепи. Для зняття зубного болю необхідне перпендикулярне вколювання на глибину нуль два нуль чотири цуня. Тобто, для тих, хто не знає, що таке цунь, поясняю, цунь дорівнює одній тридцятій метра, тобто три цілих тридцять три сотих сантиметра, а нуль два цуня, відповідно, шість і шість десятих міліметра, закруглено це сім міліметрів. Якщо ж під рукою немає інструментів для акупунктури, то можна скористатися кінчиком вказівного або великого пальця, яким потрібно робити кругові рухи в ритмі два обороти в секунду, не виходячи пальцем за межі точки, а саму стимуляцію робити на тій стороні, де болить зуб. І ще один нюанс. Якщо не допомагає, спробуйте зробити стимуляцію цієї ж точки на протилежному боці хворого зуба. Виявляється, що зубний боль можна зняти відомим усім подорожником. Його можна або обережно жувати, або просто листя прикладати до хворого зуба, а можна готувати відвар, яким потім полоскати порожнину рота. В якому б вигляді ви не вживали подорожник, він допоможе при болях, кровотечі і гнійних запаленнях. Я думаю, що наступний спосіб пробували багато хто з вас, тому я просто озвучу його. Готується звичайний сольовий розчин на теплій воді, одні-дві чайні ложки на склянку води, і цим розчином полощуть рот. Така процедура на сто процентів дезінфікує ротову порожнину і знімає зубний біль. А ось популярний рецепт від відомого народного цілителя доктора Неумивакіна. Він стверджував, що зубний біль знімається застосуванням перекису водню. Для цього дві таблетки гідропериту необхідно розчинити в сто мілілітрів води і полоскати рот якомога довше, і повторити таку процедуру кілька разів. Ще один народний рецепт зняття зубного болю. Потрібно використовувати настоянку стручного перцю на горілці. Ні, друзі, ви не вгадали, пити її не слід. Цю цілющу рідину в кількості дві краплі слід капнути на ватку і прикласти до хворого зуба. Надіюсь, всі ці поради вам допоможуть в скрутну годину, а краще не хворіти. Бажаю всім здоров'я!
Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, рекомендуйте відео вашим друзям, підтримуйте україномовний контент. Бажаю вам здоров'я і до зустрічі на медичному каналі.